Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – утворення варварських королівств, імперія франків та її занепад. Після пограбування Рима вестготами в 410 році Римська імперія ще продовжувала існувати, але від її володінь мало що залишилося. На захоплених територіях варварські племена позасновували свої держави, які історики називають варварськими королівствами. У цих королівствах діяли порядки і закони, прийняті у племен, які їх заснували. Таким чином, Варварське королівство – це держава, створена варварськими племенами, здебільшого на території Західної Римської імперії всередині першого тисячоліття нашої ери. Першу варварську державу на території Західної Римської імперії, Вестготське королівство, утворили вестготи в 418 році за згодою імператора Гонорія. Дослідники називають її та інші держави, як ви вже зрозуміли, варварськими королівствами, оскільки влада в них належала колишнім ватажкам племен, які проголосили себе самостійними володарями-королями. Приблизно в той самий час у Північній Африці виникло Вандальське королівство, створено вандалами і аланами. А у басейні Рони в 443 році виникло Бургундське королівство, а в південно-західній частині Іберійського півострова в першій половині V століття утворилося королівство свевів. Після усунення від влади останнього римського імператора Ромула Августула виникло королівство Одоакра. Проти нового правителя виступив молодий вождь остготів Теодоріх, який у 493 році вторгся до Італії, убив Одоакра та проголосив себе королем готів і італіків. Остготське королівство Теодоріха було найбільшим серед держав, заснованих германцями на території колишньої Західної Римської імперії. Від середини V століття розпочалося масове вторгнення на територію колишньої римської провінції Британія північно-західних германських племен саксів, англів і ютів. У результаті англосаксонського завоювання на землях Британії утворилися 7 королівств. Згодом завойована ними країна отримала назву Англія. У цей самий час у північній Галії виникло Франкське королівство. Останнім за часом виникнення було королівство лангобардів, яке утворилося в другій половині VI століття. До середини VIII століття воно займало майже весь Апеннінський півострів, півострів Істрія та острів Корсика.
Таким чином, усі варварські королівства із часом розпалися або були завойовані. Лише Франкське королівство відіграло важливу роль у подальшому розвитку середньовічної Європи. І саме про Франкське королівство мова піде далі. Наймогутнішу варварську державу у Західній Європі створили германські племена франків. Першими їхніми конунгами, тобто військовими вождями, були меровінги. Походження цієї династії оповито різними легендами. Її засновника Меровея, це ім'я означає «народжений морем», вважали сином двох батьків – звичайного конунга і морського чудовиська. Морським чудовиськом, мабуть, залишався в народній уяві чоловік, який прибув з-за моря. У народі меровінгів називали чаклунами та патлатими королями. Їхнє довге волосся вважалося чудодійним. Меровінгів вважали здатними приносити довголіття та лікувати тяжку недугу, яка називалася золотуха. Давайте з вами з'ясуємо, як взагалі була побудована суспільство і суспільна влада у германських племен. І так, найвищим органом влади в германців були народні збори. У них брали участь усі дорослі чоловіки, за винятком тих, хто в бою показав себе боягузом. Народні збори обирали раду старійшин, яка самостійно вирішувала тільки незначні питання. Були в германців також конунги, тобто вожді та військові ватажки. Конунгами ставали завдяки походженню, ватажків же обирали воїни за хоробрість. Ватажки набирали з усіляких гульвійсь військові загони, тобто дружини, і здійснювали з ними розбійницькі напади на сусідів. А награбоване майно дружинники розтрінькували. Поступово дружинники перетворювалися на постійне військо, яке було опорою вождеві. З дружинників-ветеранів згодом утворилася службова знать. Упродовж V і VI століть роль народних зборів і ради старійшин у германців зменшилася. Натомість зросла влада конунгів. Вони почали виділятися з-поміж простого люду навіть своєю зовнішністю. Так конунги з роду меровінгів носили на голові довге волосся, тому в народі їх називали, як я вже сказала, патлатими королями. Таким чином, на час загибелі Римської імперії в германців уже існувала соціальна нерівність та зародки держави, тож вони були готові поєднатися з римським світом.
Серед меровінгів найбільше прославився Хлодвіг, який став конунгом у 10-річному віці, однак зумів не лише втримати владу, а й посилити її завдяки своїй кмітливості, хоробрості та жорстокості. Про те, як це йому вдалося, яскраво розповідає історія з Суассонською чашею. Прослухайте її, будь ласка. Одного разу франки винесли з якоїсь церкви велику чашу дивовижної краси. Після прибуття до Суассона король Хлодвіг промовив: «Хоробрі воїни, я прошу вас віддати мені, крім моєї пайки, ще й цю посудину». У відповідь на ці слова короля кмітливіші промовили: «Славетний король, усе, що ми тут бачимо, твоє, і ми самі підлеглі твоїй владі». Але один запальний воїн здійняв сокиру і з гучним вигуком «Ти одержиш тут лише те, що тобі належить за жеребом», опустив її на чашу. Король виніс цю образу і терпляче її переніс. А через рік король наказав усім воїнам з'явитися зі своїм військовим спорядженням, щоб показати, чи доглядають вони належним чином свою зброю. І коли він обходив лави воїнів, то підійшов до того, хто ударив сокирою по чаші, і промовив: «Ніхто не тримає зброю у такому поганому стані, як ти». Підняв свою сокиру і розрубав йому голову, кажучи: «Так самісінько і ти вчинив з тією чашею в Суассоні». Іншим він наказав розійтися, нагнавши на них своїм вчинком великого страху. Хлодвіг мечем розширив кордони своїх володінь. У 498 році він першим з європейських королів прийняв християнство. Завдяки підтримці з боку церкви Хлодвіг став кимось на зразок загальноєвропейського імператора. За словами історика, він володарював над усіма народами і королями, однак не правив ними. Після завоювання Галії Хлодвіг знищив більшість вождів, із якими разом воював проти римлян, і став королем, єдиним правителем держави. Скликати загальні народні збори він припинив. Центром управління державою став королівський двір. Усі питання Хлодвіг тепер вирішував самостійно або радився лише з довіреними особами. У його розпорядженні були ополчення франків і постійний загін відданих королю воїнів, на утримання яких за римським звичаєм почали збирати податки до скарбниці Хлодвіга.
Для збору податків і підтримання порядку в державі він із наближених людей призначав правителів графів. Найвищим суддею у франкській державі став сам Хлодвіг. До завоювання Галії у франків не було писаних законів, а існували лише звичаї, які в усній формі передавалися з покоління в покоління. Такі правові норми називають звичаєвим правом. Запис законів франків, зроблений за Хлодвіга, є однією з найдавніших пам'яток звичаєвого права в Європі. Він дістав назву «Салічна правда». За назвою племені салічних франків, із якого походив сам Хлодвіг. Салічна правда стала першим збірником писаних законів у франків і засвідчила початок поступового переходу від варварства до цивілізації. Для того, щоб ще більше зрозуміти, яким же був Хлодвіг як правитель і як людина, пропоную прослухати наступне джерело. Григорій Турський про боротьбу Хлодвіга за владу. Коли ж король Хлодвіг перебував у Парижі, він таємно відрядив посла до сина Сігіберта зі словами: «Ось твій батько зістарився, у нього хвора нога, і він кульгає. Якби він помер, то тобі по праву дісталось би разом із нашою дружиною і його королівство». Той, охоплений жадобою, задумав убити батька. Одного разу Сігіберт залишив місто Кьольн і переправився через Рейн, щоб погуляти в Буконському лісі. У полудень він заснув у своєму шатрі. Син же, щоб заволодіти його королівством, підіслав до нього убивць і наказав там його убити. Він відрядив до короля Хлодвіга послів із повідомленням про смерть батька, сповіщаючи: «Мій батько помер, і його багатство і королівство у мене в руках. Присилай до мене своїх людей, і я тобі охоче перешлю зі скарбів Сігіберта те, що їм сподобається». Коли люди Хлодвіга прибули, він їм відкрив батьківську комору. Коли він це зробив і сильно нахилився, то один із них підняв сокиру і розтрощив йому череп. Так недостойний син отримав таку саму долю, яку він підготував своєму батькові. Хлодвіг, скликавши весь народ, сказав: «Хлодеріх, син мого родича, вирушив за своїм батьком Сігібертом і оббрехав мене, нібито я хочу вбити його, тобто Сігіберта. Хлодеріх підіслав до нього вбивць і велів їм убити його. Сам же він, тобто Хлодеріх, загинув, не знаю ким уражений, коли він відкривав комору свого батька. Але в усьому цьому я зовсім не винен». Щойно люди це почули, він на знак схвалення стали бити в щити і кричати, потім підняли Хлодвіга на круглому щиті і зробили його над собою королем.
Хлодвіг мечем розширив кордони своїх володінь, я вже це говорила. А також він започаткував згубну для держави франків традицію, поділив у спадок між своїми синами її територію. Після його смерті Меровінгська династія володарювала вже в розпорошених королівствах, а не в єдиній державі. Через війни та хитромудрі шлюбні комбінації меровінги остаточно заплуталися у престолонаслідуванні, в державі запанували смута і безлад. У цьому політичному хаосі владу перебрали до своїх рук майордоми – це старші управителі королівським двором. Відтоді меровінги лише тішилися своїм королівським титулом. Державою ж насправді керували їхні майордоми. Через це народ влучно прозвав меровінгів лінивими королями. Один зі старших у домі, тобто меровінгів, прадід Карла Великого, першого імператора франків, став майордомом усього Франкського королівства. Він започаткував нову династію, яку історики згодом назвали на честь Карла Великого Каролінгською. Із праці середньовічного автора Ейнгарда «Життя Карла Великого» датується IX століттям. Багатство і влада зосереджувалися в руках придворних вельмож і називали їх майордомами. А король мусив задовольнятися титулом і створювати видимість, що править. Сидячи на троні, патлатий і довгобородий, він вислуховував іноземних послів і відповідав їм продиктоване і завчене. Крім титулу та убогого утримання, виділеного йому майордомом, він мав лише один невеличкий маєток, у якому проживав і тримав численну прислугу. Король подорожував у візку, запряженому парою волів, керованих пастухом. Так їздив він у палац на щорічні народні збори і так самісінько повертався додому. Ось як описано життя лінивих королів. Перші каролінги ще залишалися майордомами при лінивих королях. Найпримітнішим серед них був Карл Мартел на прізвисько Молот. Так його прозвали гострі на язик франки. У 732 році Карл Мартел у бою при Пуатьє переміг арабів. Європейці називали їх тоді сарацинами і, можливо, цим врятував Європу від арабського вторгнення.
Цей бій переконав Карла Мартела, що настала пора замінити у війську селян-ополченців воїнами-кіннотниками, інакше зупинити арабів не вдасться. Але воїнам-кіннотникам треба було платити за службу. Цю проблему Карл Мартел вирішив у такий спосіб. Він забрав від церкви, і цим викликав, до речі, її гнів та непокірних вельмож, чимало землі і наділив кінних воїнів земельними ділянками. Земельні пожалування називалися бенефіціями, тобто добродіяннями. Надавалися не лише земля, а й селяни, які на ній проживали. Спершу бенефіцій жалувався прижиттєво, але згодом він перетворився у спадкове володіння, яке називалося феод. Власника феоду називали феодалом. Той, хто отримав бенефіцій чи феод, зобов'язувався нести військову службу або іншу службу на пожалувача, тобто на того, хто надає землю, називався він сеньор, і ставав його васалом, тобто слугою. Якщо він відмовлявся служити чи недбало виконував свої обов'язки, то бенефіції у нього відбирали. Бенефіційна реформа започаткувала середньовічне рицарство та посилила військову організацію держави Каролінгів. Після смерті Карла Мартела, його папа Григорій III називав майже королем, влада майордома дісталася його сину Піпіну Короткому. Новий майордом діяв рішуче. Примирившись із папою і заручившись його підтримкою, він проголосив себе королем, а останнього лінивого короля запроторив до монастиря. Після цього Піпін Короткий, уже король, допоміг папі заснувати в Середній Італії папську державу, апостольську столицю. Сьогодні це держава Ватикан. Вдячний папа зобов'язав франків надалі обирати своїх королів з роду Піпіна Короткого. Таким чином, за володарювання Піпіна Короткого склався тісний політичний союз між церквою та королівською владою, вигідний обом. Після Піпіна Короткого королем у Франкській державі став його 26-річний син Карл Великий, один з найвідоміших європейських монархів, від імені якого походить слово «король». Історики нарекли його батьком Європи. Карл Великий був високим, але не велетном.
постановим і вродливим. Він чудово тримався, вмів викликати до себе повагу, а якщо потрібно, і страх. Завжди був упевненим у доречності своїх рішень і вчинків, ніколи не вагався. Вмів переконувати інших у своїй правоті, не вдаючись до жорстокості, та не впадав у нестримний гнів. Цим він вигідно відрізнявся від запального Олександра Македонського. Цінував дружбу і відданість, прощав провини своїм наближеним. Серед людей поводився просто, не терпів пихатості, захоплювався верховою їздою і мисливством, не пиячив і ненавидів пияцтво. Виявляв співчуття до убогих і не скупився на добросердну милостиню. Був розумним і дуже працьовитим, розпочату справу завершував, причому виконував її ретельно. Знався на поезії, читав латиною і грецькою, однак писати так і не навчився. 5 разів одружувався, мав понад десяток дітей, яких любив і якими опікувався. Карл Великий вважав, що саме йому судилося бути опорою християнства і відродити Західну Римську імперію, і коли він розширюватиме своє королівство, то цим самим розширюватиме і Царство Боже. Тому Карл Великий буквально не розлучався з бойовим конем. Завойовані поганські племена і народи насильно хрестив. Він воював проти мусульман-арабів. Військовий похід проти них відображений у чудовому французькому епосі «Пісня про Роланда», проти германського племені саксів і особливо проти слов'янських племен. Він розгромив аварський каганат, приєднав до своїх володінь Баварію, Лангобардське королівство. На загарбаних територіях Карл будував прикордонні укріплення, які називалися марки. Створену Карлом Великим наймогутнішу західноєвропейську державу населяли десятки племен і народів. Отже, це була імперія. Але до 800 року Карл Великий не мав імператорського титулу, який міг надати лише Папа Римський. І Карл відшукав спосіб, як добути жаданий титул. Він допоміг папі вистояти у боротьбі з бунтівною знаттю, сподіваючись, що папа буде вдячним. І справді, у 800 році, якраз на Різдво, папа увінчав Карла в Римському соборі Святого Петра імператорською короною. Згодом імператорський титул Карла визнав і візантійський імператор, якому Карл за поступливість подарував Венецію та Далмацію. Хто більше виграв від цього політичного штукарства, папа чи імператор франків? Думається, папа, адже велетенською християнською імперією мала керувати церква. Втім, Карл Великий не став слухняним знаряддям в руках папи Римського.
Хоч Карл Великий, здавалося, все зробив задля зміцнення своєї держави, вона виявилася нежиттєздатною. Її послаблювали бунтівні феодали, яких імператору доводилося силоміць приводити до покори. А головне, племена й народи, що населяли імперію, жили самі по собі і не хотіли коритися завойовникам-франкам. У 814 році 71-річний Карл Великий, як кажуть англійці, приєднався до більшості, тобто помер. Незадовго до смерті він поділив імперію між своїми синами, підписавши цим їх смертний вирок. Сини, яким не терпілося дорватися до влади, поховали батька вже в день його смерті. Не пошматували вони імперії лише тому, що двоє з них раптово померли. Але те, що не встигли зробити з державою сини Карла, успішно доробили його онуки. У 843 році ці так звані корольки, так зневажливо називав їх сучасник тих подій, зібралися у Вердені і там поділили між собою імперію. За умовами Верденської угоди один із них, Карл Лисий, одержав на заході ледь не всю територію майбутньої Франції. Середньому брату Людовіку Німецькому дісталася на сході територія майбутньої Німеччини. Найстаріший брат Лотар обзавівся імператорським титулом більшою частиною Італії та вузькою смугою земель уздовж Рейну між володіннями Карла Лисого та Людовіка Німецького. Саме держава Лотаря була впродовж століть яблуком розбрату між Францією та Німеччиною, поки вони не поділили її між собою. Так, Верденська угода заклала підмурок для утворення трьох західноєвропейських держав – Франції, Німеччини та Італії, і, відповідно, трьох народів – французького, німецького та італійського. Історики не проливають сліз із приводу загибелі імперії Каролінгів, вони вважають її приреченою самою історією. Своєю загибеллю вона зумовила більш гармонійний політичний розвиток Західної Європи. А я дякую вам за увагу. До побачення!